Вітаю, з вами співачка YOKODO. Щойно відбувся реліз мого міні-альбому і пі «YOKODO. Спогади про майбутнє», який е, був випущений і підготовлений за фінансової підтримки Українського культурного фонду в межах програми «Лот один стипендій». І я вдячна Українському культурному фонду за цю підтримку і довіру. І сьогодні навздогін онлайн-презентації цього альбому, яка теж щойно відбулася, можете подивитись на моєму YouTube-каналі, я вирішила записати невеличке таке інтерв'ю, де ви самі, по суті, задаєте питання, тому що я зібрала ті питання, які найбільш часто звучать у спілкуванні з глядачами в коментарях або особисто, і вирішила одним відео на більшість із них відповісти. Отже, невеличка підбірка запитань. Номер один. Що означає слово «YOKODO»? Багато хто вважає, що це якесь японське слово, хоча воно зовсім не японське і зовсім не слово. Це графічне вираження, графічний образ. Містить літери з моїх ініціалів. Першу літеру секретного слова ви зможете здогадатись, написати в коментарях. Це нескладне слово, літера D. А те, що виглядає як O, це час, простір і швидкість. Хм. Вам казали, що музика YOKODO схожа на Торі Амос і Кейт Буш? Казали, а вже ж. І не один раз. Більше того, щодо Торі Амос, я і сама це часто кажу, оскільки вважаю її своєю основною вчителькою і натхненним, на своїм основним натхненням. Так, напевно, правильно. Музика, на якій я виросла як і виконавиця, як і музикантка. Обожнюю її. І якщо ви не слухали Торі Амос, обов'язково послухайте. А от щодо Кейт Буш, цікава річ. Е, мені про це багато кажуть, і я навіть почала її слухати. Хоча раніше ні, не слухала. Тобто я з нею познайомилась вже, коли мене почали з нею порівнювати. Отак. А який це стиль музики? Інді експресів поп. Пісні міні-альбому написані в Словенії. Чи вплинула на них словенська музика? Це цікаве запитання, змусило мене замислитись.
Ем, цікаво, що, будучи в Словенії, я дійсно досить е, суттєво занурилася в словенську музику, зокрема народну словенську музику, вивчала її, навіть е, такий сайт-проєкт зробила Music as Bond, музика як зв'язок, де я поєдную словенські і українські народні пісні, і, повірте, там є що поєднувати. Е, в них відчувається дуже сильно цей слав'янський наш спільний корінь. Ем, але це зовсім інша історія. Що ж до музики YOKODO, я б не сказала, що прям музично якось вплинула словенська музика, але, але е, я співпрацювала там з двома саксофоністами. Так сталося, що найбільше серед музикантів я співпрацювала саме з двома <laughs> саксофоністами – Мар'яном Фарічем і Васко Атанасовський. Прекрасні музиканти, і обидва грають на духових інструментах, причому не лише на саксофоні. І от е, в пісні «Серпнева печаль» в аранжуванні ви можете почути партію духових інструментів. Ні, вони не були записані цими прекрасними музикантами, їх згенерував ШІ. Але, е, можливо, якби не було цієї колаборації, то е, оця ідея використати в цій пісні партію духових інструментів, можливо, і не виз-, не виникла би. Тому от, от такий, напевно, вплив. Розкажіть більше про роботу зі словенськими музикантами. Ну, власне, от я і почала розповідати про Васко і про Мар'яна. Вони неймовірні музиканти, прекрасні, ем, в св-, с-, саме в своїх інструментах, знають про них все. Е, але я співпрацювала дійсно за ці два роки з в-, великою кількістю словенських музикантів, включаючи навіть легенду словенської сцени В-, Владо Кресліна. Це, е, ну, напевно, як <laughs> Святослав Вакарчук в Україні, тільки іще плюс, е, двадцять п'ять рочків на сцені. Е, і маю сказати, що це, по-перше, неймовірний досвід відкритості. Відкритості професійних, е, маститих, можна навіть сказати, музикантів до колаборації, ну, практично з ноунеймами, якщо їм цікава музика. Е, це досвід абсолютної поваги до музичної думки іншого музиканта, е, навіть якщо він не дуже відомий. Е, це, Відсутність хейту один одного за музику. <laughs> Дуже цікаво. Ніколи в Словенії я не чула від інших музикантів про ще когось, що от музика там погана. Можуть максимум сказати, ну не моє, мені там не близько, а так, щоб когось знецінювали, тому що музична думка не співпадає, такого взагалі немає. І це дуже цінно, це дуже підтримує тебе як музиканта, це дуже сприяє тому, що е, починаєш вільно і сміливо виражати свою думку щодо е, якихось ідей, які хочеться висловити чи виразити. Оце був най, е, найважливіший досвід для мене. Ну і плюс, звісно, вперше я виступала на таку широку публіку, як, публіку, як sold-out концерт більш ніж на дві тисячі людей. Це дуже сподобалось. Чи не думали ви залишитися там, в Словенії? Е, ні, не думала. Я не думала. Перетинаючи кордон е, практично в паніці на початку повномасштабного вторгнення, я точно знала, що повернусь. І завжди з перших днів всім словенцям, які допомагали нам, казала, що я повернусь, я повернусь, повернусь. І мені ніхто не вірив, тому що мені направду було прекрасно в Словенії, моїм дітям в Словенії було ще краще. Е, і потім, коли вже таки я повідомила, що все, я повертаюсь в Україну. Як ти повертаєшся? Запитали <laughs> мене багато хто. Не вірили, думали, я жартую. Як отримати грант від У К Ф? Подати заявку на грант до У К Ф. До речі, дуже дякую Українському культурному фонду за фінансову підтримку проєкту І Пі YOKODO «Спогади про майбутнє» в межах програми «Лот один стипендії». І це дуже велика підтримка для мене е, при моєму поверненні. І можна сказати, що це було направду для мене несподіванкою, тому що е, подавала я заявку достатньо в стислі терміни, і Майже була впевнена, що моя заявка не пройде, тому що мені дуже важко даються формальні речі, дуже важко даються виважені, структуровані тексти. <laughs> Це моя така хвороба. Мені, напевно, разів шість чи сім повертали мою заявку з проханням ви-, викорінити нарешті граматичні помилки і пунктуацію поправити. А я вже ніби все перевірила. Уже я, я не бачу вже помилок. І тоді я почала по, е, по одному абзацу завантажувати в чат джі пі ті свою заявку і просити його знайти ті помилочки. Там були комочки, десь були е, ну, якісь дуже маленькі помарки, які професійні експерти Українського культурного фонду своїм вже чітким оком бачили, <laughs> а я ні. І таким чином почалася моя співпраця з штучним інтелектом ще на етапі подачі заявки, і я йому дуже вдячна, що допоміг мені її відшліфувати. Написано «Застосовуйте ШІ в проєкті», то, тобто це штучний інтелект написав вашу музику? <laughs> Ні, штучний інтелект не написав мою музику. Мою музику я написала впродовж, власне, цих років, і вона стала, музика і тексти, вони стали рефлексією на події, які відбуваються. Ем, але частиною заявки було те, що я використовуватиму штучний інтелект при створенні кінцевого продукту. Е, яким чином це відбувалось? Е, я співпрацювала з прекрасним е, саунд-продюсером Юрієм Смаліусом, е, який взяв на себе роботу по аранжуванню, ну, не говорячи вже, звісно, про запис, зведення і мастеринг цих пісень. Е, а він вже, можна сказати, дуже добре познайомився з інструментами штучного інтелекту. І зараз, виявляється, вже є, чого я не знала навіть, є можливість свою ж мелодію завантажити в певні, я навіть не знаю, як це називається, штучні інтелекти є різні, є джі пі ті, є Леонардо, а є музичні редактори штучного інтелекту. І ось вони дозволяють завантажити свою мелодію і послухати, як би її, наприклад, заспівала Софія Ротару. Чи Майлі Сайрус, якщо ваше его це здатно витримати, тому що я почула, як Майлі Сайрус співає мої пісні.
Це було боляче, але нічого, мені здається, місцями я співаю їх краще. Ем, і е, <laughs> тепер жарти вбік. Е, таким чином можна надихнутися, можна подивитися, е, що, несподівано зрозуміти, що якісь речі, е, про які навіть не думалось, можуть працювати в цій пісні. А потім є можливість певні елементи, як біти, семпли, частини фонограми використати вже в кінцевому продукті. Те саме стосується відео. Зайдіть, будь ласка, на YouTube канал YOKODO і подивіться лірик-відео до пісень з і пі YOKODO «Спогади про майбутнє». Всі вони створені з використанням певних елементів, які згенерував штучний інтелект. Це, наприклад, картинка, яка потім доводилась мною до, так скажемо, розуму в фотошопі, в інших графічних редакторах. Подекуди для створення однієї картинки я використовувала декілька різних редакторів ШІ, там, приміром, джі пі ті, Leonardo і ем, Grok, здається, він називається, Grok, той, що Ілон Маск зробив. А, да. Е, і от, наприклад, е, обкладинка пісні «Крихітка», напевно, в цьому сенсі найбільш показова. Е, збірний образ героїні е, був зібраний в е, чаті джі пі ті. Але джі пі ті не впорався так, як я би того хотіла. Я перекидала його в Grok і знову пояснювала, що мені потрібно. І, напевно, він, ну не напевно, а в кінцевому результаті Grok впорався найкраще з, зі створенням головної персонажки, але все рівно не виконав завдання на сто відсотків. І потім я е, вже в фотошопі самостійно домальовувала, доредагувала е, оцей розділений образ героїні, яка, будучи е, гламурною, е, ніжною, е, жіночною дівчиною, е, при цьому є сильною захисницею і воїтелькою, скажімо так. Подивіться, дуже цікаво вийшло. А потім з цим образом в іншому редакторі генерувалося відео, яке я особисто своїми ручками монтувала потім для вас. Тому мені буде приємно, якщо ви зайдете і напишете мені в коментарях, чи подобається вам результат, чи ви вважаєте, що штучний інтелект – це крутий інструмент для творчості, чи хочете продовжувати бачити виключно результати творіння людини. Мені цікава ваша думка. Зустрінемось в коментарях. Яка головна пісня альбому? В принципі, я пишу, що головна пісня альбому є, є «Крихітка», тому що саме в ній я виразила своє сприйняття України. Але маю сказати, що кожна пісня міні-альбому «E P Спогади про майбутнє» – це окрема історія, без якої кінцевий цілісний образ неможливий. Це і пісня «Спогад», яка є, власне, заглавною піснею, так? А пісня «Тривоги», яка стала для нас практично зустріччю з новою реальністю, коли ми опублікували її на Ютубі, і на відміну від інших пісень, опублікованих в той же день, вона не почала набирати взагалі переглядів. І в якийсь момент ми зрозуміли, що справа в назві, в назві тривоги, що алгоритм не бажає бачити навіть такий натяк на реальність, яка відбувається. І довелось перейменувати на Ютубі цю пісню на «Квіти на сходах». І що ви думаєте? Після цього перегляди практично наздогнали інші треки. Тобто слухайте всі. Слухайте шість треків E P YOKODO «Спогади про майбутнє», підготовленого за фінансової підтримки Українського культурного фонду в межах програми «Лот один стипендії», за що я дуже вдячна Українському культурному фонду. Ем, цей альбом надає підтримку і заряд оптимізму. Адже все, що з нами відбувається, робить нас сильніше.
Побачимось на Ютубі, в соцмережах та на всіх стрімінгових сервісах. З вами YOKODO. Не перемикайтесь, попереду дуже багато цікавого. Е, наступні треки, два відеокліпи і ще дуже-дуже багато всього, для чого ми вже підготували матеріал. Лишилося лише вам це презентувати. Па-па!